А наша сьогоднішня замовниця – справжня фея.
Ти навіть не уявляєш, що я задумав.
8 метрів квадратних магії. Пишіть за мною. Що я хочу в ательєшку? Наповнимо все декором.
Вважай, не перестарайся, ти будеш задоволена моїм інтер'єром.
Можна замовляти оркестр. Має вийти щось дуже класне.
Привіт! Це знову ваше улюблене шоу «Батл дизайнерів в епіцентрі».
Тут ми показуємо, що інтер'єр можна створити класно, швидко, а головне з різними підходами та різними бюджетами.
І, звісно, нам у цьому допомагають фарби MAGNAT PRO Ceramic Superior. Створи власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби «Магнат Про» і створи власну магію кольорів.
Та кошики CURVER. Краса в кожній деталі.
Живи дбайливо, зберігай красиво.
Обирай у мережі «Епіцентр» ящики, кошики, корзини, контейнери, комоди і смітники торгової марки «CURVER», і буде все в порядку.
Час нагадати правила нашого шоу. У кожному випуску ми обираємо один із ваших запитів, і замовник отримує готові інтер'єрні рішення.
На це у нас є лише одна година.
Важливо зробити це в межах суворо обмеженого бюджету.
Ми з Соломією зробимо два абсолютно різних дизайни.
А замовник обере той, який сподобається йому найбільше. А наша сьогоднішня замовниця – справжня фея. Вона може пошити будь-яку сукню.
І не лише сукню. Ганна з Житомира просить допомогти нас облаштувати їй невеличке власне ательє.
Привіт! Я швачка, і я завжди працювала вдома. Хочу власну невеличку студію ательє, всього 8 квадратних метрів. Головне, щоб вміщувалась швейна машинка, стіл для розкрою та було місце прийняти клієнта. Бюджет 40 тисяч гривень. Допоможіть, будь ласка, створити мою маленьку студію.
Назаре, а ти знаєш, що я теж люблю шити, тому це завдання буду виконувати з ентузіазмом.
Вважай, не перестарайся.
Краще перестаратись, ніж не достаратись, як дехто. Привіт! Мене звати Соломія, мені 21, я студентка архітектурного факультету і так, я добровільно обрала цей нелегкий шлях. Паралельно вивчаю дизайн інтер'єру. Це більше про красу та менше про ризик. Не знаю, чи стану зіркою великої сцени, але точно знаю, що стану зіркою цього проєкту.
Привіт! Я Назар, засновник Leopolis Architecture Group, і вже понад 10 років я роблю цей світ стильнішим, функціональнішим і дорожчим. А ще я люблю змішувати стилі, як бармен коктейлі. Трішки фарб, багато креативу, і простір перетворюється на історію, яку хочеться переживати знову і знову.
Коли я почула про 8 метрів квадратних, я почула 8 метрів квадратних магії, тому я буду тут творити. Поставимо сюди обов'язково стіл, стелаж, стіл для роботи нашої швої. Наповнимо все декором. Я думаю, що має вийти щось дуже класне.
Я планую розіграти цей інтер'єр наступним чином. Сюди в нас стане стелаж, тут буде робоче місце для швеї, а з цього боку буде знаходитися стіл для розкрою. Плюс позаду буде розташоване зручне відпочинкове крісло для клієнтів.
Давай ще візьмемо ось це.
Солю, ну ти ж обіцяла, йдемо тільки за фарбою.
Ну так ми і взяли фарбу, просто ще килим, лампу і вазу, щоб фарбі не було так одиноко.
Ага, і ще дзеркало, люстру і каву-машину.
Це тому, що в Епіцентрі є все, а я не хочу бігати по 10 магазинах.
І вона має рацію. Тут і дизайнер, і будівельник, і мама, і пес – усі знайдуть своє.
Я вже бачу, як перемога йде до мене в руки. Можна замовляти оркестр.
Не поспішай святкувати, ти навіть не уявляєш, що я задумав.
Ого, ти навіть щось будеш робити?
Ха-ха.
3, 2, 1.
<laughs> Пішли за мною. Так, що я хочу в ательєшку?
Це пригодиться.
Рослини, вони нагадують про те, що вирує життя, що крім тканин є ще щось живе. Ой, клас, тут ще і всього прекрасного. Таку якусь рослинку. Ну, це ми беремо теж.
Наша замовниця, вона як фея, вона створює прекрасні речі. І хочеться, щоб всі її речі зберігалися теж в красивих місцях. Для інтер'єру цього невеличкого ательє, в першу чергу, я обираю оці органайзери. Це для більш габаритних речей. Для менших речей я оберу ці і ще декілька дрібненьких. Тому що органайзери CURVER – це краса в кожній деталі.
Ох, і зелені я набрала. Повітря буде точно чисте в нашої <laughs> замовниці.
В кожному ательє повинно бути дзеркало в повний ріст.
Візьмемо обов'язково велике дзеркало, це щоб кожна її клієнтка, яка приходила, заходила і така вау.
У маленькому ательє завжди кипить життя. Тут шпильки падають, там крейда сипеться, тканини торкаються стін. Тому я обрав MAGNAT PRO Ceramic Superior. Ця фарба тримає форму як ідеальний корсет, а палітра кольорів дозволяє створити свій подіум навіть в невеличкій кімнаті. MAGNAT PRO Ceramic Superior створив власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби MAGNAT PRO і створи власну магію кольорів.
Соля, ти що тут шукаєш?
А я їх вже знайшов.
О, вау! Він вже вибрав собі кошики.
Погнали, погнали. Ще лишилося декілька декорчиків підібрати.
Я зараз швидко його наздожену. Ательє – це місце, де є купа всяких дрібничок. І саме тут потрібно обрати органайзери, тому що це є армія порядку в будь-якому місці. Я хочу взяти ось цей чудовий колір, мені дуже сподобався. Великий, кришечка і біленький маленький кошик. І я думаю, можна багато. То взагалі тут можна брати все, тому що вони всі ідеально підходять під мій дизайн і ательє в цілому, і не тільки ательє. Тому обирайте кошики CURVER, бо CURVER – краса в кожній деталі.
Знаєте, для чого це? Це подушечки, в які наша швея буде колоти голки.
Поки я бігла, я знайшла такі прикольні чашечки. Я думаю, що це саме те, що потрібно нашій замовниці. Це буде мій особистий подарунок. Я обрала ось таку чашечку. Будь впевнена, сміливою, будь собою.
А ці для декору.
І візьмемо таку ще класну ручку. Я хочу знайти органайзер. Ну, це не органайзер, це скоріше якийсь як мудборд, там, де можна вішати нитки і всякі такі штуки. Якщо вдасться, я думаю, в епіцентрі є все, то буде дуже класно.
Вау!
Вироби з металу.
О, це те, що мені потрібно.
Нам сюди.
А цю вішалку я обираю, щоб наша замовниця мала де тримати свої вироби.
Ой, клас! Тут реально дуже багато всього. І кошики CURVER. <laughs> Точно такі самі, як я вибрала. Ми його вкрадемо. <laughs> Я люблю красти в епіцентрі для своїх дизайнів. Дуже цікавий відділ. Я тут не була раніше. О, клас. Щось незвичне, щось нове.
І тепер з цим всім ми їдемо на локацію. Я зібрав усе.
І падають. Так. Я обрала дзеркало для зони клієнтів. Ось такий чудовий стелажик, де можна помістити будь-що. Таку дошку мудборд, я не знаю, туди можна і нитки нацепити, і просто щось прикріпити, можна навіть фоточки або якісь референси.
Стіл обов'язково, де буде стояти швейна машина, це наше серце. От. А ще один стіл – це взагалі дуже класний, крутий стіл, який можна піднімати на висоту, опускати. Ну, тобто все для зручності нашої швеї.
Друзі, як ви могли помітити, основні елементи інтер'єру я вже розставив. Це у нас робочий стіл, стелаж і стіл для розкрою. Основна особливість цього столу те, що він на регульованих опорах, і нашій швеї ніколи не болітиме спина.
Так, я ще взяла ось такий пуф і коврик для наших клієнтів, які будуть приходити до замовниці. Крісло зручне, яке буде допомагати нашій швеї справлятися зі всіма її важкостями. А ще стіл можна регулювати. Ой, клас, я б собі таке хотіла робоче місце.
І як ж ательє без дзеркала?
Так раз сюди шух, і тут же далі знов сюди шух.
Ці органайзери я спеціально підібрав різного кольору, щоб наша швея розуміла, що де знаходиться. І на низ підуть найглибші. Адже CURVER – це краса в кожній деталі.
Ну і куди ж без наших улюблених кошиків від CURVER? Сюди можна спаковувати все, що треба. Нитки, голки, різні декорації, елементи. Накриваємо кришечкою і ніхто нічого не бачить і не знає, який там безлад робиться. Так. Кошики CURVER – це наші органайзери життя. І одне з найголовніших, що нам потрібно додати, це світло, робота кропітка, дрібненька. І одну ось такий торшер лампу я взяла для цього столу, а одну для швейного.
Декілька декорчиків. Ще маленькі органайзери, які в нас будуть ось тут.
Ну і куди ж без наших квіткових друзів, які вони просто роблять затишок. Так.
А це спеціальні подушечки на голки.
Подаруночок для замовниці від мене.
Так, це наше крісло.
Супер зручні штучки. Одна на стіл кріпиться і кладеться туди. Насправді можна сюди вішати, можливо, якісь там тканини,
Торшер.
паровідпарювач, щоб всі речі виглядали красивими, виглаженими.
Це все.
Вуаля! В ательє все тримається на дрібницях: відтінок ниток, фактура тканин, навіть колір стін. Фарби MAGNAT PRO Ceramic Superior – це як базова тканина для дизайнера. На ній створюються ідеї.
Ганно, ти просто переглянь цей інтер'єр. Ти його не впізнаєш. Я створив для тебе робоче місце. Також я поставив стіл для розкрою. В тебе з'явилися мега класні функціональні полиці з органайзерами. Плюс мені вдалося створити зону очікування для твоїх відвідувачів. Це мега зручне крісло, торшер для додаткового освітлення, плюс в нас з'явилося дзеркало в повний ріст. Надіюся, ти будеш задоволена моїм інтер'єром.
Ганна, я надіюсь, що ти будеш надихатися і творити з цим дизайном ще більше. Я знаю, що кожна дівчина мріє про таку затишну майстерню, в кожного вона своя, тому обирай мене. Назаре, відгадай загадку. Що спільного між замовником, інтер'єром і бюджетом?
Солю, ми і шоу,
Епіцентр.
бо яким би складним не було завдання,
В епіцентрі можна знайти класне рішення для будь-якого бюджету.
і це правда, перевірено батлом дизайнерів.
Епіцентр. Тут починається ваш ідеальний інтер'єр.
Вау! Те, що ви обоє створили, це моя мрія. Ваші рішення надзвичайно красиві і практичні. Та все ж я обираю дизайн Солі.
Ура! Дякую, дякую. Я сподіваюся, що з цим інтер'єром у тебе буде ще більше крутих ідей і замовлень.
Значить, буду я користуватися послугами іншого ательє.
Назаре, час тішити глядачів подарунками від наших партнерів Магнат Про та Курвер.
Напишіть в коментарях, які, на вашу думку, три найдивніших предмети у ательє і чому вони.
Деталі читайте в описі. З вас лайк і підписка обов'язково. Зустрінемося зовсім скоро на просторах епіцентру. Па-па!
До зустрічі!